Сьогодні у нас на секторі почесних військових поховань відбувається толока, яка ініційована ГО «Спільнота родин криворізьких Героїв». Сьогодні на толоку ми покликали родини загиблих і покликали лідерів думок місцевих для того, щоб всі об'єдналися навколо ідеї вшанування наших полеглих, тому що це єдина річ, яка об'єднує людей незалежно від їх особистих поглядів, але всі ми однаково вшановуємо наших загиблих і хочемо робити для них максимум. А прибрати на секторі – це найменше, що ми можемо для них зробити. Сьогодні це вже друга така масштабна толока, до якої ми залучаємо багато родин і взагалі територіальну громаду. І перша, до якої ми залучаємо лідерів думок для того, щоб вони поширювали е, інформацію про те, що відбувається на секторі і що тут, як ми маємо підтримувати цю всю історію, е, поширювали серед своєї аудиторії, і люди розуміли, що вони і просто так в будь-який інший день можуть прийти і позбирати сухі квіти на могилах, і цим вони дуже сильно е, допоможуть і викажуть свою шану полеглим.
Просто люди, яким сильно не байдуже, вони сказали, що їм важливо, щоб інші люди приєднувалися до цього. Для мене це складний момент, тому що я вважаю, що тут все має бути організовано інакше. І це спільна відповідальність Криворізької громади, яку мають здійснювати, яка має здійснюватися під якимось адекватним керівництвом представників цієї громади, законно обраних. Але в Кривому Розі зараз і давно вже така ситуація, що на це розраховувати не можна, тому е, купу процесів вони організовуються просто людьми, яким не все одно. І якщо говорити про поховання, особливо про поховання людей, вбитих Росією на війні, коли вони захищають Україну, ну, це настільки чутлива і складна тема, е- як все це має бути організовано тут. Ну, і, на жаль, криворізька адміністрація чи люди, які видають себе за неї, вона, ну, очікувано цю задачу провалює. От, тому, ну, це, це дуже сумно, це дуже боляче, але якщо родини загиблих, дружини, сестри, батьки, вони хочуть, щоб ми тут допомагали, то ми будемо це робити, наскільки у нас є на це можливість.
Е, Вважаю, що ми маємо гідно шанувати пам'ять і маємо доглядати. Люди віддали своє життя, а ми маємо віддати кілька хвилин для вшанування їхньої пам'яті, і щоб це було е, чисто, доглянуто і гідно.
І я дуже пишаюся тим, що маю честь сьогодні приймати участь у цій акції. Тому що дійсно, я вам скажу чесно, я вперше тут, на цьому меморіалі, але, ну, побачене крає серце, я вам чесно кажу. Наші герої не заслуговують на ось таку повагу. Я дуже здивована, що цей комплекс знаходиться у такому занедбаному стані.